Всім привіт, з вами Роман Грет, і сьогодні сорок третій день мого виклику один мільйон за дев'яносто днів тільки за допомогою інтернету. Тому сьогодні нереально продуктивний день, сьогодні багато нових змін. Сьогодні зранку я проснувся, навчався, після цього я поїхав в офіс, і сьогодні я змінив свій офіс на ще кращий. І сьогодні я переїхав буквально за півгодини із свого старого офісу у новий, на тому самому поверсі, тільки у новому офісі, звичайно, набагато більше є переваг. Тому сьогодні я переїхав в новий офіс, і сьогодні я запустив якраз нову вебінарну кімнату. Це насправді є просто досить таки хороша можливість для всіх людей зайти і отримати якраз інформацію. Тому що всі свої вебінари я проводив на американській платформі, і вона була трошки застарілою. Зараз це є сучасна якраз платформа, і сьогодні я вже провів якраз перший свій вебінар на своїй новій платформі. Тому, хто був на моєму вебінарі, можете також а, відгуки написати під цим відео, хто ще не був, тому всіх запрошую якраз. І я вважаю, це одна з єдиних якраз інтернет-платформ у мережевому маркетингу, хто її використовує. Тому мій проект, звичайно, рухається шаленими темпами. Тому сьогодні нова вебінарна кімната, новий офіс і активна робота із моїми партнерами. І сьогодні ще плюс один директор у моїй структурі. Ще плюс один директор. Я вважаю, це насправді круто. Тому за допомогою якраз моєї системи люди ростуть і досягають якраз своїх результатів. От коли новачок приходить в бізнес і він старається якраз щось своє придумати, свої методи роботи і, можливо, у нього якийсь був досвід, і далі повторювати ті дії. От якраз в моїй системі української онлайн-кар'єра не потрібно нічого видумувати. Потрібно просто виконувати все те, що я буду пропонувати якраз своїм людям. Тому, звичайно, система діє, і я, звичайно, досить радий, що є досить хороші результати. Тому також сьогодні ще не тільки є новина, що я приїхав в новий офіс, є нова вебінарна кімната, ще плюс один працівник.
Ще плюс один працівник, Давид. Скоро я вам його покажу. І, звичайно, мені вже набагато якраз легше буде досягати своїх результатів. Тому мій виклик мене досить серйозно включає. І все те, що я насправді планував зробити за півроку наперед, я вже, вже насправді все виконав. Я, в мене є найкраща вебінарна кімната, є закритий сайт для всіх якраз новачків, щоб вони могли навчатися. І, звичайно, є чітка система пошагово, що новачки можуть отримувати результати. І до мене кожного дня реєструється по дві людини в першу лінію, плюс два новачка самі реєструються до мене. Я вважаю, що насправді є круто. Тому з такими темпами, я вважаю, я досягну всіх своїх цілей. Що найголовніше, це направити всі свої думки на результат і діяти. Тому сьогодні продуктивний день, ще насправді досить таки щасливий. І зараз я їду додому, зараз, вгадайте, яка година? Так, зараз двадцять два нуль нуль, я ще знаходжусь в офісі. Сьогодні зранку я приїхав в дев'ять ранку в офіс і до двадцять два нуль нуль якраз займаюся бізнесом. Тому нема часу розслаблятися, нема часу віддихати. Я вважаю, якщо ти хочеш досягнути просто великих результатів, коли взагалі відпочивати, скажіть мені. Тому я вважаю, що ваш успіх залежатиме також від ваш, ваших активних дій. Якщо це відео було вам корисно, підписуйтесь на мій блог, на мій канал у Ютубі, додавайтесь у соціальних мережах. З вами був Роман Грет. Зустрінемося кожного дня в моїх відео. Зустрінемось!